Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливий етап у вирощуванні ріпаку. Це внесення інсектицидів та фунгіцидів під час цвітіння. Ця фаза вирішальна для формування майбутнього врожаю. Отже, коли і як діяти правильно? Найоптимальніший момент для внесення препаратів на початку або в повному цвітінні ріпаку. Це фаза бі бі сі ейч шістдесят один шістдесят п'ять. Чому саме в цей період? У цей період рослина максимально вразлива. З одного боку активізуються шкідники, такі як квіткоїд, прихованохоботник, пильщик. З іншого підвищується ризик зараження такими хворобами, як сіра гниль, склеротиніоз, альтернаріоз. І діяти потрібно на випередження. Інсектициди застосовуємо, щоб зупинити шкідників до того, як вони завдадуть шкоди квіткам і зав'язі. Фунгіциди, щоб не дати шансів грибковим хворобам, особливо якщо погодні умови сприятливі для їх розвитку. Це вологість, дощі, загущення посівів. Тому потрібно вчасно обстежувати свої посіви та не дати шкідникам та хворобам їх, е, пошкодити. А інсектициди та фунгіциди ви можете замовити у нас на сайті або за номерами телефону нижче. Гарного вам дня!